Всім привіт! Я сьогодні я вам покажу, як зібрати отакого от, от робота. Чоловічка можна одразу забрати. І так, починаємо нашу зборку. Вставляємо синій сюди. Давайте зробимо спочатку саму кабіну. Робимо сюди. Далі, як бачите, треба от дві такі коричневі і ставимо їх до лесниці. Якщо її, якщо її нема, можна її не ставити. Збираємо отаку от колону. Їх нам треба дві штуки. Ставимо, вставляємо їх сюди. Потім беремо чотири таких блоки і два квадрата. Наліплюємо один на один. І виходить отакі дві колони. На них чіпляємо квадрати. Після того, як начепили квадрати, ставимо синій сюди. А білі ставимо ось сюди. І можна двох і руки готові. Беремо любого лего чоловічка, а ставимо ноги от сюди. Якраз от в ці кружочки, які є по, є по бокам. Вони повинні займати ось так. Ставимо любого чоловічка, і робот готовий. Лесницю можна опускати або піднімати, щоб ніхто під час гри не заліз туди. І от такий от вийшов робот. Тут можна крутити, тут руки можна отак от, от, ой. Отак от крутити. І другу. Отак от. Крутим, крутим. Там лесницю можна, ноги не двигаються. І на цьому все, відео закінчилось.